Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, що буде завтра у вас в особистому житті. Угу. Так, ну тут відлюдник у центрі уваги буде. Чи це ваша позиція зараз бути відлюдником, чи це якась людина, з якою ви бачитесь час від часу. Зазвичай людина десь, от знаєте, як на відстані від вас. Це як залежність один від одного, або, наприклад, у людини є залежність, яка завгодно насправді тут. Вже дивіться, у кожного щось своє. Від чого завгодно може бути залежність, може бути від солодкого, від кави, від там, якоїсь певної їжі, наприклад, від роботи, від якоїсь людини, від чого завгодно може бути залежність. І це якісь зміни, якісь, знаєте, коли от людині вже важко триматись, людині вже як болить те, що нічого не змінюється. В цей день, тобто завтра, вже ситуація буде цілком мінятись для людини. Або для вас, якщо це ваша позиція відлюдника. Далі дивимось. Ой, ой, у мене карти намагаються впасти. Так, давайте сфера кохання. Дивимось сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Дивіться, як ви для когось найцінніша людина в світі. Людина от просто, знаєте, як підкоряється вам, як це хтось може навіть пропонувати вам щось. Не обов'язково, що руку і серце, щось пропонувати.
Це коли людина для себе вас визначає от серед усіх на світі. А вам щось ця позиція не дуже до вподоби. Ви як, знаєте, от не хочу так. Щось буде вам пропонувати, а ви вередувати будете. Отак тут буде у сфері кохання. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, тут король пентаклів показаний, знаєте, доволі впевнений в собі, але не в цей день. В цей день щось, знаєте, про ревнощі, про сум, про якусь таку недовіру і сумніви. Тут щось, знаєте, коли як вагається, що йому, яким чином йому вирішити, яке рішення прийняти. Тут щось він в цей день, не знаю, як десь посередині рішення опиниться. Тож будьте впевнені в тому, що якщо вам треба буде якась конкретика, то дайте йому час, наприклад, до наступного дня. В цей день ще може не надати вам таку інформацію, на яку ви будете очікувати, бо не впевнений буде. Дії жінки у бік чоловіка завтра. Що жінка буде робити? Щось хвилюватись буде. У жінки тут, знаєте, от краща і більш значуща позиція. Але все одно щось тут вона з недовірою і хвилюваннями до чоловіка. Ну, повністю з недовірою. Навіть може як провокувати чоловіка на якусь більшу відвертість. От настільки вона буде в чимсь не впевнена, настільки якась така от, ну, я іншого слова навіть не підберу. Тут все ж таки недовіра до чоловіка, до якоїсь ситуації. Угу. Добре. Дивимось далі. Аліс, ти зараз впадеш. Сонечко, не треба. Не падай.
Так, далі дивимось. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання у одиноких? Угу. Тут більш справи, які стосуються от материнства. Для когось це вагітність і діти. Така тема, більш на цьому ви будете зосереджені. І сфера кохання, вона буде більш, знаєте, от коли я люблю дітей, я люблю дитину в собі. Це теж важливо, коли ви будете все ж таки пестити дитину в собі. І це теж треба. Це, знаєте, як етап терапії все ж таки. Хтось з вас може дізнатись про вагітність, дійсно. Або думати про вагітність, планувати її. І, знаєте, це як коли ви розумієте, що ви як тимчасово одинокі. Так, тут не обов'язково, що про вагітність, а це як я планую своє майбутнє, я все ще хвилююсь, трошки боюсь, як воно там буде, бо є досвід минулого, але як готовність ризикнути ще раз. І це добре, що ви готові ризикнути ще раз. Досвід минулого – це добре, це класно, але не тягніть його в майбутнє. В майбутньому буде інший новий досвід, і просто думайте про те, що це буде найприємніший досвід, такий, про який ви тільки мріяти можете. Отак більш думайте. Далі дивимось. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Щось вагатись трошки будете. Тут будете закривати якусь тему. Король мечів тут показаний. Це може бути якийсь там, наприклад, працівник, той, хто працює або в формі, або з якимись інструментами. Як закривати якусь тему, Врівноважувати, я б так навіть більше сказала. Коли треба довести до кінця щось, в чим могли вагатись, там, де не було трошки впевненості, або, наприклад, якщо вам треба два якихось напрямки одразу довести до кінця. Отак тут більш. Але все воно врівноважиться у вас, там все буде якось стабілізується якась ситуація, або цілком ситуація, або стосунки з таким королем мечів. Ну, якась тема буде, як мирно домовитись, отак може ще. Отак от. Що вам важливо прийняти завтра? Давайте дивитись. Слухайте, у вас тут така пропозиція буде, така можливість, і це цілком от по справедливості вам це, ну, як ви на це маєте право. Бо тут ви такий складний період пройшли останнім часом. І от саме за ваші ці такі складнощі вам дають класну можливість, якою от просто, от, як то кажуть, гріх не скористатись. Вона для когось буде ще й як підкріплена королем Пентаклів або стосуватись короля Пентаклів. Знаєте, це може бути від такого короля Пентаклів вам надаватись якась пропозиція. А може бути і просто от коли разом з ним щось буде робитись. Або під його патронатом. Отак може бути. Це щось буде врівноважено в вашому житті. Далі. Від чого краще б за все відмовитися? Там вже дивіться, як воно вам треба буде. Але від чого краще б за все відмовитись? Знаєте, від суперечок. Не сперечайтесь, є в вашому житті чоловік, який дійсно от багато важить для вас і дійсно має вплив на вас. Але в якісь його пропозиції ви одразу їх відкидаєте. От я не хочу, мені це не подобається.
Відмовтесь краще від такої своєї, знаєте, от позиції, коли завжди чимсь незадоволені. Бо він має рацію в якісь моменти. Воно, може, не швидко буде давати вам результати. Це може вас трошки так, знаєте, ну, не хочу, бо це так довго буде, мені треба швидше. Але це буде той результат, який не треба буде переробляти. Тобто він одразу буде такий, як слід для вас. Так, далі дивимось. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Це коли ви намагаєтесь щось зберегти, і це затягується. От те, що вам треба, щоб було зроблено, це просто трошки затягується, не той строк має, який ви собі плануєте. Але нічого. Це ситуація, яка буде все одно для вас зроблена, от, яка дає вам можливість виходу з якихось складнощів, труднощів, коли щось залишається позаду, але воно вам так і треба. Цього не уникнути. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Угу. От дивіться, в цій колоді два короля пентаклів. І або один, або інший виходить весь час. І ну, тут порада стосовно якогось короля пентаклів. Від нього вам ідуть можливості, від нього вам знання, інформація якась іде. І це цінно для вас. Це дає вам зростання, дає вам збільшення якихось благ в вашому житті. У когось зачаття може бути таке цінне для вас. Якщо ви не плануєте такого, звісно, ну, це кому актуально, будь ласка, будьте ж, <laughs> не забувайте, що це все ж таки загальний розклад. Але якщо вам дійсно це важливо, ви цього прагнете, то тут є всі можливості до зачаття нового життя. Для когось так показане. Ну, нібито більш тут я тут не бачу, щоб вам озвучити. Тож, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе обов'язково. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.